Вітаю, шановні, ми на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, що, ну, давайте це. Я почув тут цікаву історію. А хто її заявив? Її заявив, я так розумію, керівник розвідки німецької. Каже, що ось до 30-го року, ну я так сублімую його, щоб не лякати всіх телеглядачів, бо у нас люблять висмоктувати з пальця оці, знаєте, а! Європа хоче, щоб ми, а самі не хочуть. Оцю історію не цікаво. Це, мені цікаво, вони встигнуть. Вони вже почали щось, щоб до 30-го року. Ой, слухайте, а що вже зняли от всі обмеження? Я от не пам'ятаю. Там же ж після Другої світової війни на Німеччину були накладені, да? Ну, офіційно оці всі історії обмеження, вже вони зняті, чи ні? І вже... Ну...
Ну, в принципі, так, але якщо ми говоримо про загрозу саме для Європи до 2030 року, ну, якщо у Росії буде можливість найближчим часом відновлювати свій потенціал, а це тільки через перемир'я, про яке зараз говориться, то відповідно Росія може накопичити потенціал через рік, через 2 роки, якого буде достатньо для того, щоб загрожувати не тільки в Україні повномасштабним вторгненням 2.0, тобто не те, щоб вторгнення воно вже відбулося у 2014-му, а продовження його, цього вторгнення, по саме повномасштабної фази.
Ага. Я пам'ятаю.
І це буде загроза ще й для Європи. Буде достатньо ресурсу у Росії через рік, через два перемир'я умовного, щоб накопичити той потенціал, який достатній для того, ну, щоб відрізати країни Балтії, Литву, Латвію, Естонію, щоб пройтись по Сувалському коридору до Калінінградської області і відрізати частину Польщі навіть.
Угу. Ага.
Тому є серйозна загроза набагато раніше.
Ну, тут я згоден, я пам'ятаю, просто ви про це говорили. Загроза є, я так скажу, я зараз не розумію, чому там, ну, Кремлі не експлуатують ситуацію. Ну така, ну слухайте, ну я не військовий, я...
А у Кремля інший момент. У Кремля інший момент пов'язаний з тим, що вони зараз не можуть перейти до фази перемир'я, щоб відновлювати свій потенціал через декілька важливих для них позицій. Як встановлювати перемир'я? Тобто, ну, давайте не будемо один в одного стріляти. Давайте. А на яких умовах?
Угу.
Тобто Курська область частково залишається під контролем Сил оборони України. Тобто Курська область, вона зараз не під контролем повністю Російської Федерації.
Ага.
Так, у них був успішний цей наступ, останнього тижня, коли ми не доотримували достатньо розвідувальної інформації від наших американських партнерів, і це сприяло саме російському наступу.
Ага.
Але зараз ситуація, ну, м'яко кажучи, трохи змінюється. Це перший момент. Другий момент – це зона бойових дій в Україні. Для них не вирішено низку тактичного та оперативно-тактичного значення задач.
Угу.
Часів Яр важливе місто.
Угу. До сих пір.
І воно не охоплено росіянами. Торецьк, Покровськ, Куп'янський напрямок, Лимано-Куп'янська вісь, в принципі, як сама по собі. І все це, що росіяни повинні зупинятися на цьому моменті і чекати, допоки ми там ще накопичимо з свого боку вже ресурси. Ні, вони цього робити не будуть. Їм потрібно досягти цих тактичного та оперативно-тактичного значення цілей.
Угу.
Тому ні, перемир'я поки що не буде. Але якщо воно відбудеться, то це дійсно ж буде проблемою для Європи в першу чергу.
Ага, ну вони вже будують зірку смерті, армію дроїдів, клонів. Ну що їм допоможе? Ну ще раз, я не розумію їх тактику. В них, ну де-факто, давайте, окей, ви згадали про ці розвіддані. Слухайте, ну а що? Ну а де їхні розвіддані? От виявилось так, що розвідка, тут два фактори, от Британії, Франції, або їм не дозволяють?
Європа, ну да, ні, ну насправді то останній тиждень Європа максимально намагалася диверсифікувати, допомогти Україні в розвідданих. І, наприклад, ми бачили багато матеріалів в західній пресі про те, що без американської розвідки ми не зможемо повноцінно використовувати М142 «Хаймарс», удари вглиб території Російської Федерації і так далі, і таке інше.
Ага. Так. Так.
Ні, можемо.
Можемо.
За рахунок, наприклад, французької розвідки, французька розвідка нам забезпечила удари «Хаймарсами».
Ага.
Вони продовжились. Ми їх продовжуємо наносити. А ми диверсифікували американську розвідку, не скажу якою.
Угу.
І ми бачили напередодні удари вглиб території Російської Федерації нашими ударними дронами.
Бачили.
Вглиб на 500 кілометрів, 1000 кілометрів та 1500 навіть.
Бачили, так. Так. Угу.
От у чому справа. Ми змогли це зробити. І, в принципі, ми можемо так функціонувати і надалі. Але Європі поки що не вистачає потенціалу для того, щоб вийти саме на той рівень, який може не тільки самозабезпеченням займатися, забезпеченням України на тому рівні, як вони забезпечили в 22-му, 23-му, 24-му, ну і відповідно 25-му, а щоб і окрім всього іншого повністю замінити військово-промисловий комплекс США.
Угу.
Цього ніколи не станеться.
Угу. Ага.
Військово-промисловий комплекс Європи, він ніколи не зможе повністю на всі 100% замінити американський.
Частково так. Тому для України важливо буде, ну, зараз там в Джидді відбулись дуже цікаві такі події, які відкривають для нас більш можливостей співпраці з нашими американськими партнерами, після того, як ці можливості значно зменшились. Але ми все одно повинні думати над диверсифікацією. Не тільки в межах Європи, не тільки наших європейських партнерів, а по всьому світі. Туреччина, Індія, Пакистан, Південна Корея, Японія і так далі, і таке інше.
Угу.
Тобто продовжуємо працювати над цим.
Так, є куди працювати, слухайте, є куди працювати і нам, і особливо в Європі. А так а що, зняли з Німеччини обмеження? Найкрупніша армія буде німецька через там 5 років у Європі?
Ні, ні, тут трошки інший момент.
Ні?
Вона буде не найбільша в Європі, але мені здається, що зараз якраз той момент, коли Німеччина може значно підвищити свій військово-промисловий комплекс, його показники, бо Rheinmetall і так має максимальне на сьогодні замовлення, які тільки можна було собі уявити.
Ну, я б сказав, відновити. Відновити, слухайте. Ага.
Але важливим є інший момент. Німеччина може стати в Європі третьою країною, яка володіє ядерною зброєю. І саме до цього вони і рухаються.
А.
Поступово, крок за кроком. Але в якийсь момент це питання буде досить актуальним.
А володіти на рівні що, бази і наявності, чи на повному циклі, як у Франції?
Виробник, повний цикл виробництва. Вони мають на це технічні та технологічні можливості, а важливо виключно політичне рішення.
Ага. Ага.
Майбутній канцлер, ну вже в принципі діючий канцлер, новий канцлер Німеччини, я думаю, що він має достатньо цієї волі для того, щоб прийняти таке вольове рішення. Інше – це підготувати суспільство, бо проблема Німеччини полягає у тому, що їх взрощували в умовах толерантності та демілітаризації.
Ага, так, і покаяння, я бачив, я знаю.
Ось останні 80 років, тобто цей такий процес відбувався.
Ага.
Їм досить складно буде відновити це. О, ви знаєте, нам потрібна ядерна зброя. Та ви що? Ні, ми такі зелені, ми такі пацифісти, ми не можемо.
А-та-та-та.
Ні, цього не повинно відбуватися. В Німеччині саме буде повернення до ядерної зброї на рівні політичної дискусії. Це буде займати деякий період, але тим не менш це повинно буде в якийсь момент відбутися.
Ну і що ви думаєте? Ну, я думаю, що це Путін з цим, ну, я не знаю, ну, давайте так, з Лукашенко, він дав можливість Німеччині?
розмови такі вести, ну, своїми діями? Ну, надав, він відклав.
Він не тільки Німеччині дав такі можливість такі розмови вести, він дав такі можливості багатьом європейським країнам, особливо країнам Балтії.
Ну і нам.
Але ну, країни Балтії, ми розуміємо, що тут не про ядерну зброю, або Польща, це не про ядерну зброю, а це саме про мілітаризацію саме країн, населення, суспільства, будівництво нової форми суспільства, мілітаризованого суспільства.
Це так, так. Ага. Угу.
І так, дійсно, Путін та Лукашенко, ну, Лукашенко як Лукашенко, але саме Путін своїми діями спрямував до цього східноєвропейські країни в першу чергу, і поступово Центральна та Західна Європа, вони також прокидаються і оговтуються.
Угу. Ну, слухайте, цікаво, ну я так і зрозумів, що ніякого ще перемир'я частково, не частково не відбулося. Ну, судячи там з тривог, атаки, такого інше. Я так розумію, що.
Ні, ну, звісно, це поки що розмови, і я не думаю, що воно взагалі відбудеться.
Ага. Ну так чи інакше, ми пасанули туди, в бік Російської Федерації. Або я зараз, ну слухайте, от я Курск, ви згадали за Курск, а оце вони виставляють, що ми повинні зробити цей, ну, жест доброї волі. Я не знаю, там, чи ми виходимо, чи не виходимо, бо новини різні йдуть. І що це є фактором отаким, що ось як тільки там в Курську знову російський прапор стяг буде майорити, то все, то ось почнуться ці 30-денні. Я тільки не зрозумів, що, а чого не буде? Не буде ракетних атак, не буде чого там, от що? Де перемир'я? Яке? От що таке перемир'я от, у цій Джидді?
Я не вірю в перемир'я.
Ну, я не бачу.
Це виключно політична риторика. Риторика для того, щоб... Ну, давайте таким чином. Ще в листопаді минулого року, коли було обрано Дональда Трампа президентом США, про що я писав в першому своєму матеріалі, як діяти в Україні в такій ситуації.
Ага.
Перший момент – це буде дуже складна дипломатична робота. Другий момент – це треба купити Дональда Трампа. Складна дипломатична робота була проведена. Дональда Трампа ми купили, в принципі, і частково так.
Ну, так.
Це рідкісні земельні метали, це ресурси, те, про що і говорили.
Ага.
Тобто ми його купили ресурсами. Але третій етап – це вже щоб Дональд Трамп розочарувався в Путіні.
Путіна.
Поки що він не розочарувався, поки що він вірить в те, що Путін буде грати саме за Трампа правилами. А ми продемонстрували, що ми можемо грати за цими правилами. Тобто, хочете перемир'я? Окей, можемо говорити про перемир'я. Але є умови цього перемир'я. Давайте, відповідно, щоб ці умови вони працювали, щоб перемир'я загально працювало.
Угу.
Саме ця зустріч в Джидді, вона продемонструвала те, що ми готові йти на ті вимоги, які виставляє Білий дім.
Так.
Але і Росія повинна на них йти, а Росія на них не піде.
Згоден.
Тобто зараз відбувається найскладніший етап, третій етап – це розочарування Дональда Трампа в Володимирі Путіні. Що він його не слухає, що він не йде за його лінією, що він не буде йому ну, повністю у всьому говорити: так, Дональд Трамп, ти класний чувак, я буду робити так, як ти кажеш.
Почекаємо.
Ні, такого не буде. І тут вже буде удар по его Дональда Трампа, по саме його нарцисизму, і ми повинні будемо цим користуватися.
Угу.
Бо розлючений нарцис – це серйозна проблема для того, хто антагонує йому.
Ой, так.
А антагоністом є саме Путін.
Так.
Тобто Трамп, ми повинні зробити всі так умови, щоб Трамп хотів нашими руками знищити Путіна. І от зараз це найскладніший етап і починається.
Угу. Ну, почекаємо. Я не думаю, що багато часу пройде. Таке розчаруватися в Путіні. Так, слухайте, що далі? Труби. Що там за труби вони хочуть підірвати, через які полізуть росіяни в Європу? Про що йдеться? Я не розумію. Які труби?
Ну, я не думаю, що будуть знищуватись усі ті комунікації, які на сьогодні є забезпечення що Європи, але в принципі ми побачили, що дійсно трубопровід, ці комунікації, вони можуть становити загрозу по проникненню на ту чи іншу територію російських диверсійних груп. Це такий, назвемо це так, це щуриний метод. Такі собі щури, які під землею намагаються пройти непоміченими і потім здійснити диверсійну операцію.
Ага. Ага.
Вона інколи буває суїцидальною для багатьох. Ну, якщо ми говоримо про Суджу, як такий варіант, то там дійсно багато хто не вийшов з труби, не тому, що його було там знищено, а тому, що йому там не вистачило повітря.
Так, там була.
А ті, що вийшли, ну, скажімо так, вони були знищені тима нашими підрозділами, які чекали їх на виході.
Угу.
Варіант не найкращий, якщо чесно. Це повне нехтування життям своїх військових. Я навіть скажу більше. Ота операція, яку зараз російські окупаційні війська, російська пропаганда якось намагається представити епічною, не маючи аналогів в світі, як вони це все люблять, насправді достатньо було десь приблизно, ну, до ескадрилі гелікоптерів транспортних, так, багатофункціональних, за вогневої підтримки і висадження десанту в глибини тилу.
Ага. О, цікаво. От я тільки хотів сказати.
Цього було достатньо. Але вони вирішили не ризикувати гелікоптерами, бо при такій операції 2, 3, 4 чи якась інша кількість все одно буде пошкоджено або збито і знищено.
Терма. Ага.
Вони вирішили не ризикувати технікою. Вони ризикували життям військових своїх, російських окупантів.
Життям.
І результат, багато хто з них, ну, він не вийшов з труби. Він так в трубі і залишив.
Угу.
От і все. От приклад відношення російського командування до своїх підлеглих.
От і вся труба. То тут я згоден. Ну, слухайте, вони би раді вже в мертвих набирати. Ну, щоб до них претензії не були, що вони нехтують життям, <laughs> одразу набирали би мертвих. Але мертві погано тримають автомат у руках, розумієте? Ну, вони там за паперами гроші все-таки можна проводити, а ось <laughs> з присутністю в трубі потім проблема. Така ситуація. Окей, дійсно цікаво. Ну, я так розумію, це якісь великі труби, це ж, ну не вузькі, це якісь індустріальні.
Ну, це півтора, майже півтора метри, метр та, ну, майже 1,5 метри діаметр, десь приблизно так.
Ага.
Тобто ти там не можеш в повний зріст йти. Ти постійно там повинен нагибатися, і досить важко перетягати з собою повний боєкомплект, а і ще і боєкомплект для підсилення.
Ага. Слухайте, а чого ноу-хау? Чому? Що в цьому в газі, ці газянці, шмазянці, вони ж там також труби, тунелі використовували, що ну, там не ноу-хау, а у росіян ноу-хау операція? Я також не розумію.
Ну, скажімо так, для них вони вважають, що це для них є виключно їх такий козир, це їх така ідея, яку вони використовують.
Зрозуміло, окей. Так, що за розвідку я хотів за супутникову запитати, що, слухайте, ну я так розумію, все одно американців більше, да, супутників на орбіті військових, ніж у Європи, що потрібно нарощувати цю історію.
А в будь-якому разі так.
Скільки вони, як хтось мені говорив, просто скільки вони мільярдів кожного року вкладають в цю історію, а вони ж ламаються, ці супутники. Ну, тобто вони не вічні. У них є там строк якийсь, і деякі пощастило, не летають до спір, а деякі виходять з ладу буквально через 3 дні. І таке буває. От, тому така ситуація. Окей, тут є тоді ще над чим працювати. Так, слухайте, і оце я вас питав, що склади пусті, розвідка не дуже. Що, ну, слухайте, ну я ще раз, я не розумію, чому Путін ось, ну ви кажете, що немає чим, на прикладі тих же гелікоптерів, да, що могли б десант зробити, але полізли по трубам.
Ні, є чим. Гелікоптери для цього були, вони іми не ризикували. Вони не хотіли ризикувати технікою, їм краще було б залишити роту в трубі, яка б там без повітря так і залишилася назавжди, а хтось там вийшов, але не ризикувати гелікоптером.
А, Ага. Ага.
Тобто ось у чому справа. Техніка для них дорожча. Там, ну насправді, провести цю десантну операцію з використанням гелікоптерів – це декілька хвилин. Це декілька хвилин польоту гелікоптеру, але вони цього не робили через ризик.
Так.
І використали трубу, по якій вони декілька днів йшли, тобто порівняння, так, декілька хвилин та декілька днів. І результат.
Да. Слухайте, ну я так розумію просто, що гелікоптер це десь рік на нього піде, якщо його робити. Розумієте? Рік, а рік без...
Якщо ми говоримо про Мі-8, в них ще достатньо Мі-8 та Мі-17 для висадки десанту. Вони їх, неважливо скільки виробляють, в них багато залишилось від Радянського Союзу.
Ага. Ага.
А от щодо вогневої підтримки К-52, Мі-28Н, то тут так, це довгий процес виробництва.
Все, я зрозумів ракурс. Я зрозумів. Ну, я зрозумів ракурс, але я думаю, що росіяни не зрозуміють.
Але гелікоптери можна зробити, а людини вже не зробиш.
Не зробиш, але ну ви ж бачите їх відношення. Та вони самі такі, ну от я чув їх розмови оці там, що от, та я та що, та техніка ось хай вона працює, а я, та що з мене убогого взяти, ось танчик там чи гелікоптер працює. Так, що з Курськом ми виходимо чи не виходимо, я хочу зрозуміти. Бо я бачу тут новину, от поки ми сидимо, я дивлюся, там щось, якась інформація з'являється, що ми от робимо.
Ну, ми відходимо від найбільш небезпечних місць на сьогодні. І Суджа – це не те місце, де можна повноцінно тримати на сьогодні оборону.
Ага.
Тому в Курській області буде залишатися, я думаю, наша буферна зона. Буферна зона за межами тих населених пунктів, які зруйновані вщент.
Ага.
Тримати там оборону важко, хіба що тільки для ар'єргардних боїв. І в Суджі, до речі, останнім часом саме відбувалося. В принципі, за останні декілька днів ми спостерігали виключно за ар'єргардними боями, щоб основні сили мали можливість відійти, їх прикривали, гальмувалося просування росіян.
Ага.
І, в принципі, на цьому все. Тобто там навіть кількість втрат з боку росіян, вона була мінімальна у порівнянні з іншою лінією боєзіткнення в зоні бойових дій в Україні, навіть якщо порівнювати. Хоча Курська область завжди була саме епіцентром по кількості втраченого ресурсу російських окупаційних військ.
Ну, я бачу, вони фаби там навіть, да, знову використовували у Курській області. Ну, там...
Вони постійно їх використовують. Тобто там в них є домінування в повітрі. Вони не побоюються наших засобів ППО, бо їх там просто немає. Ешелонованої ППО там нема. Чому я і дивуюсь? Чому вони не використовували гелікоптери для висадки десанту? Тобто ризик був, я навіть скажу так, для висадки десанту в районі Суджі для них був ризик менше, ніж висадка десанту в Гостомелі.
Угу.
От порівняння. Тобто втрати були б набагато менше, але вони цього не зробили.
Наказ. І тоді ми розуміємо з вами, що є внутрішній наказ не берегти людей, а берегти техніку. От і все.
Безумовно, так, бо навіть буханка зараз вона дорожча, ніж людина.
Ага, все, тоді тут зрозуміло. Там кожен керівник на своєму місці, якщо є така цидулка, буде робити, як йому спустили зверху. Ну, так чи інакше. Там так вирішується. Так, слухайте, окей, з Курськом, а з Сумській області тоді що? От є загроза, що вони, якщо ми зараз відійдемо, і там же ж накопичення та якесь залишиться, що вони далі підуть на Сумську?
Про це ж і мова. Ми ж не повністю відходимо з Курської області. Я ж думаю, що буде все ж таки буферна зона по Курській області, прикордонні.
Буферна зона. Ага, все.
Буде залишатися буферна зона, яка розрахована з акцентом на рельєфно-ландшафтні особливості саме цієї Курщини.
Зрозумів.
Там є річки, там є відповідні такі собі лісні масиви.
Угу. Ага, все, зрозумів.
Ми будемо їх використовувати для того, щоб тримати цю буферну зону. Чи полізуть далі росіяни на південь та південно-західний напрямок від Суджі?
Угу.
Ну, я не можу зараз сказати, чи в них буде такий наказ. Але навіть якщо полізуть, то тут вже буде питання зони, яка знаходиться під нашим вогневим контролем, як арти, так і FPV-дронів, і їм буде, ну, скажімо так, досить проблематично просуватися ближче до кордону.
Все, я тут зрозумів з планами. Ну, окей. Так, і на інших ділянках фронту яка ситуація? Що там, застій, простій, чи рухаються? Як ви оцінили?
Стагнація.
Стагнація?
Я б назвав би так, це стагнація, я б назвав би так. Тому що по більшості напрямків зараз ми спостерігаємо те, що російські окупаційні війська, вони не тільки не можуть розширювати свої наступальні можливості, зони контролю, а мають ще й серйозні проблеми.
Угу.
<clears throat> Безпосередньо це проблеми пов'язані з тим, що вони втрачають позиції, які зайняли тиждень тому, 2 тижні, навіть місяць тому.
Так. Ага.
На Покровському напрямку були такі випадки. Зараз на Великомихайлівському напрямку ми можемо спостерігати за тим, що відбувається в районі того ж самого Бурлацького, Новосілка.
Угу.
Там було повернуто під контроль Сил оборони України декілька позицій, росіяни змушені були відійти. Ми контратакуємо на цих напрямках. Раніше на Покровському напрямку ці контратаки були в районі Успенівки, Котлине, Піщаного, Лисівки, Дачинського.
Напередодні, от майже напередодні з'явилася інформація про наші контратаки в районі Синьківки, це вже Куп'янський напрямок. І ми відкинули росіян, ну, фактично на позиції десь приблизно на 3 кілометри. На 3 кілометри від тієї лінії боєзіткнення, яка проходила від Голубівки на північно-східний напрямок від Куп'янська. Тобто вони зараз відійшли приблизно так. По правому берегу річки Оскіл, де вони намагалися розширювати свій плацдарм, в них змін не відбулось.
Ага.
Навпаки, на північ від Западного, це якраз там, де проходить траса на Куп'янськ по саме північному берегу, по північній частині Осколу, вони втратили також декілька позицій. Тобто ми зараз спостерігаємо за системністю наших контратак, якої не було такої кількості системних контратак з 2024 року.
Ага, я також помітив.
І у росіян є серйозна проблема з розширенням цієї зони контролю. Так, в Курській області в них зараз основний хайп, вони там дуже хайпують.
Ну, таке.
А що в Україні?
Така.
А в зоні бойових дій в Україні в них стагнація та втрата позицій.
Окей, тоді наостанок я вас запитаю цю історію. А що ви тоді думаєте, як вони от будуть робити? Вони будуть там ще концентрувати і намагатися у бік Суджі, ну, або маневри якісь робити, чи розпорошать всю цю історію і перекинуть на інші напрямки от своїх цих дігерів?
А допоки у нас буде зберігатися буферна зона, зона контролю в Курській області, вони не зможуть розпорошувати цей ресурс по іншим напрямкам.
Ага.
Бо це є серйозною загрозою вже наших контратак в Курській області, і це буде ще більша така собі репутаційна втрата для росіян. І тому вони ось цю групу військ Курськ, яка зараз майже 60 тисяч, будуть намагатися в Курській області зберігати, не підсилюючи інші напрямки.
Ага. Ага, так. Ну і ще я не можу заспокоїтися. Слухайте, а росіяни користуються розвідкою супутниковою своєю, китайською чи чиєю? Ну, от я хочу зрозуміти.
А вони купують, вони не тільки використовують свої ресурси, які в них є, а їм недостатньо їх власних ресурсів, вони купують в інших країн.
Ага.
І з 2022 року неодноразово повідомлялося, що росіяни через офшорні компанії скуповують супутникові знімки приватних компаній, в яких є свої супутники, які виставляють їх на продаж.
Слухайте, і що, нічого ти не зробиш приватним компаніям, да?
Ні, нічого, ні.
Просто it's only business, да? Така ситуація. Окей. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, на все добре. Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.